Про прибуття траурного кортежу і дату поховання повідомлять згодом.
Підтвердили загибель 56-річного жителя села Берестяна Цуманської громади Михайла Савчука. Сьогодні жалобний день у Колках. Там зустріли на щиті свого земляка, героя Віктора Дідука. 29-річний захисник поліг у бою 16 вересня на Донеччині. Від рідної домівки Віктора траурна процесія рушила до храму святителя.
Поліція. Водії між собою дійшли згоди. Керманич буса розповідає, як сталося зіткнення.
Асфальт мокрий.
Так випадково сталося, так вийшло.
І так вийшло.
Ви керманич, да?
Прикро. Так.
Якої?
Буса. Не вибрав безпечної швидкості, затормозив, а воно, бачите, не стало, бо асфальт мокрий. І все, стало зіткнення. Неприємно, але.
Емоції, коли повідомили про повернення коханого в Україну, важко передати словами.
Дізналася в той же день, коли він і повертався, 10 червня. <clears throat> Була на роботі, відпрацювала, пішли з дітьми гуляти і подзвонили з координаційного штабу, що ваш чоловік попав сьогодні на обмін. Тоді вже прийшло із Дії сповіщення.
Пройшовши всі випробування, які йому довелось там пережити, витримав це все за силою духу і з надією тим, що його тут всі чекають. І сьогодні ми саме зібралися для того, що ми його підтримуємо і ми його дійсно чекаємо. Що б там не говорив ворог, і що б там не говорив ворог, і як би він не знущався над нашими захисниками. Ми своїх захисників чекаємо, віримо і надіємося саме на їх. Слава Україні!
І ось довгожданна мить. Захисник Михайло Шостак під оплески йде до тих, хто так чекав його вдома. Трохи оговтавшись від радісних зустрічей і привітань, воїн пригадує мить, коли зрозумів – знову в Україні. І що тоді відчув.
Сльози. Нам, як сказали, перегрузили вже, дали добро, щоб перегрузитися на українські вже автомобілі, то стали, вже сказали нам, що вітаємо хлопці, ви вже на українській землі, то вийшли сльози першим. І вже так, як то скажуть, на душі навіть полегшення стало, що вже я вже на своїй землі. А так, був в госпіталі ще такого. Ну, ви б чули, я, хто говорив зі мною по телефоні, чули, як я заїкався. Що їм проще було самому догадатися, що я хочу сказати, поки я вимовлю.
Ну, ще в мене так, час від часу проскакує заїкання. Ну, доктора сказали, це в тебе пройде.
Військовий додає, не одразу зрозумів, що їх везуть саме додому. Думав, черговий етап – переміщення з одного СІЗО в інше. Михайло побував у двох ворожих тюрмах – у Білгороді та Нижньому Новгороді. Після контузії не дочуває на ліве вухо. Та й взагалі спогади про неволю, де провів 27 місяців, досі болять.
Селезенки відбивали хлопцям, ноги ламали. На мені шрамів, я не хвалюся цим, скажу так, що Рембо після В'єтнаму віддихає. Ми всі ходили, як баклажани кольором, крім голови. У мене <clears throat> били молотом. В прямому смислі цього слова. У мене вся ліва сторона була поломана ребра. Вже тут на Україні робили рентген, вся ліва сторона поломана. Так як вони кажуть, ми з вами бесідуємо. Я вже, не повірите, прощався з життю. Я вже думав, що я не вернуся.
Але, попри все, тримали думки про рідних. Попереду реабілітація та адаптація до нового цивільного життя.
До мене приїжджав представник від моєї часті. Я йому перше питання задавав. Я прямо на тигу, я не казав, на ви там. Кажу, у мене перше питання до тебе. Кажу, увольнятися я буду. Кажу, сказала, без питань. Кажу, бо хватило. Я тим більше бивший атошник, 14-15 рік. Ця війна, то, вибачте, хлопців збирати по запчастях в полі, то вже я вже отут у мене. Я вже натішився. Я вже своє відвоював, хватить. Я вже заслужив на віддих.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Луцьк інвестує у майбутнє. Нові тролейбуси, житло для ветеранів та ремонт інфраструктури. Сьогодні відбулась 81-ша сесія міськради, під час якої депутати ухвалили низку важливих рішень, що стосуються розвитку транспорту, підтримки ветеранів та
Зливої каналізації сформована бригада, яка об'їжджає і обдивляється, відповідно чистить. Так само виділені кошти на такі самі необхідні проблеми для очищення, там, на відновлення решіток зливової каналізації, на відновлення колодязів, щоб забезпечити максимально комфорт лучанам і проїзд на території міста.
фінансові підсумки та підтримка комунальних підприємств. Директор департаменту фінансів Лілія Ілова повідомила, що за 8 місяців 2025 року бюджет громади перевиконано на 54 мільйони гривень.
Ці кошти спрямують на найважливіші потреби, зокрема 17 мільйонів гривень на оплату енергоносіїв у бюджетних установах, 14 мільйонів гривень для комунального підприємства «Луцьктепло», 2 мільйони гривень для комунального підприємства «Луцькводоканал». Окремо луцький міський голова звернув увагу депутатів на роботу «Луцькспецкомунтрансу». Підприємство постійно купує пальне для військових частин і техніку. Відтак запропонував додатково виділити йому мільйон гривень бюджетної підтримки.
Передбачили додаткові кошти на фінансування наших Збройних сил України, передбачили субвенцію на посилення протиповітряної оборони, передбачили кошти на енергоносії для наших шкіл, садочків, лікарень, для того, щоб вони мали можливість оплатити енергоносії, відповідно, за тепло, за електроенергію і таким чином прожити опалювальний період. Окрім того, підтримали наше комунальне підприємство «Луцьктепло» для того, щоб воно могло нормально зайти в опалювальний сезон. Ми очікуємо, що цей опалювальний сезон буде непростим, оскільки ворог сьогодні заявляє прямо, що буде атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Ми активно готуємося до цього.
Понад 9 мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету направлять на придбання житла для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дитячих будинків сімейного типу. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Бурштин – слово, яке в Україні часто асоціюється зі словами «контрабанда», нелегальний видобуток, чорні копачі, бурштинова мафія. А кримінальні справи, які відкривають правоохоронці, можуть розслідувати десятиліття, отримувати за це зарплату із держказни, а толку так і не вивести. Як відкривають бурштинові справи на Рівненщині і чим це завершується? Цьогоріч в Офісі Генерального прокурора помпезно повідомляли, що на Рівненщині викрили незаконну схему видобутку бурштину зі збитками довкіллю на сотні мільйонів гривень. Мовляв, усе це відбувалось під покровительством топ-чиновника лісової галузі, директора однієї із філій держпідприємства «Ліси України». Прокурори кажуть, що ділки, а їх нарахували семеро, маскували незаконний видобуток сонячного каміння під вивчення надр, бо ж перед тим отримали спецдозвіл на 20 гектарів лісового фонду. Копали, зауважують правоохоронці, і за межами цих ділянок з червня 2022 року по травень 2024 і намили понад 5 тонн бурштину. Хоча, відповідно до законодавства, під час геологічного вивчення дозволяється видобуток бурштину не більше 5 кілограмів на 1 гектар, зауважують прокурори. Чи дійде ця справа до суду, можна лише гадати, а якщо дійде, то через скільки років буде вирок.
Тим часом в іншій бурштиновій історії досі не можуть з'ясувати, брали посадовці хабарі за покривання незаконного видобутку чи ні. Ще у 2016-му на Рівненщині відкрили кримінальне провадження. Мовляв, прикордонник і старший оперуповноважений Дубровицької СБУ брали хабар, аби закрити очі на видобуток бурштину у прикордонній смузі в Зарічненському районі. А ще, зауважують слідчі, місцевий СБУшник нібито мав попереджати копачів про будь-які заплановані рейди правоохоронців. Як то кажуть у народі, кришувати чорних копачів. Кажуть, що в схемі був задіяний ще й депутат сільської ради. Нібито кругообіг хабаря виглядав так. Наглядач місцевого управління водного господарства взяв 4 тисячі гривень, аби біля місцевого хутора, як то кажуть, закрити очі на підпільний видобуток бурштину. Далі нібито поніс таксу депутату сільради, той прикордоннику, а прикордонник наверх, співробітнику СБУ. Захисник усе називав провокацією.
Чому провокація? Тому що легендована особа сама знайшла, це видно на звукозаписі від 4 числа, сама знайшла, сама дзвонила, сама набивала зустріч і сама просила організувати протиправні дії на предмет корупційних діянь з посадовими особами Зарічнянського району.
За всі ці майже 10 років місцевий суд уже двічі виправдовував підсудних. Рівненський апеляційний теж повважав, що обвинувачені в бурштиновій історії то чесні люди. Втім, інші суди не були такі прихильні до підсудних. Ця справа уже перекочувала на Volyn, тут її розглядають вдруге. Раніше адвокат повідомляв, що протокол негласних слідчих розшукових дій, де зафіксовано передачу грошей, втрачено. Як таке можливо, щоб у справі про бурштин та зник доказ? Як так сталося, що був протокол і раптом його не стало?
Я вам тільки можу пояснити те, що я не підтримував особисто публічне обвинувачення в суді першої інстанції, тобто в Зарічненському районному суді, підтримали мої колеги. А як це могло статись, це якраз і питання не стільки до публічних обвинувачів, а до самого суду. Оскільки дійсно було об'єктивно встановлено, що прокурор
В Луцького району сталася трагедія. Наші джерела кажуть, що напередодні ось тут дружина зарізала свого чоловіка. Мовляв, раптово виник конфлікт, і жінка нанесла чоловікові один ножовий удар.
Нормально жили, я вам кажу, це шок для всіх.
Доглянуте господарство. Видно, що тут докладали рук. Місцеві кажуть, що господарі працьовиті. Що могло статися між подружжям? Сусіди шоковані. Трагедія сталася ввечері.
Начало восьмої вже була поліція, скоро, я думаю, так щось так. А що?
Не зловживали алкоголем?
Ні, там такого не було, щоб вже коли я так, ну, так, може, коли випити, ну так не нормально, я сказала.
Ну як не сварилися? Ну то хіба ж у вас в сім'ї не буває ніяких цих. Ну то ж міліцію ніхто ніколи не викликав і ніхто ні від кого не був побитий. Не було там таких конфліктів. І вони старалися і худоби стільки, і свиней, то ж і городів скільки.
Сусідка говорить, що рятувати чоловіка було пізно, той вже був мертвий. Розповідають.
Між чоловіком і жінкою виник конфлікт раптовий, під час якого вона ножем завдала йому удар в ділянку біля серця. Чоловік від отриманої травми помер на місці. Зауважу, що жінка сама викликала і поліцію, і медиків, дала свідчення. На місці працювала слідчо-оперативна група, її затримали. Слідчі оголосили про підозру за частиною.
Березня сталася трагедія. 43-річний лучанин у селі Зеленолужне Луцьк. Березня сталася трагедія. 43-річний лучанин у селі Зеленолужне Луцького району під час конфлікту щодо незаконного полювання стріляв із вогнепальної зброї району під час конфлікту щодо незаконного полювання стріляв із вогнепальної зброї у єгеря Володимир-Волинського надлісництва та його дружину. Чоловіка поранив, а жінка, на жаль, померла на місці. Горе стрілка судитимуть.
Він перебуває під вартою. Згодом під час обшуків, проведених у його оселі, правоохоронці вилучили зброю, вибухівку та наркотики. Тому йому інкримінують.
Повна ампутація в ділянці середньої третини лівої гомілки. Повна ампутація в ділянці середньої третини лівої гомілки. Парамедики надали необхідну медичну допомогу пацієнту, після чого у стабільному стані надали необхідну медичну допомогу пацієнту, після чого у стабільному стані доставили його у Любомльське ТМО.
На поле рятувати чоловіка одразу вирушили і ДСНСники.
Прибули рятувальники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Правилами безпеки життя і охороною праці в повсякденному і побутовому житті.
Рятувальники нагадують, навіть елементарні правила техніки безпеки можуть запобігти біді і врятувати життя та здоров'я.
Дотримуватись елементарних правил техніки безпеки.
Архітектури опановуватимуть деревообробку на сучасному європейському обладнанні. Тут відкрили новий навчально-практичний центр, де готуватимуть фахівців для виробничих підприємств регіону та країни.
Було дуже застаріле обладнання, і морально, і фізичний знос. А після цього, як ми відкрили цей проект і надіюся, що буде все працювати, нове сучасне обладнання на кращих європейських стандартів, і можна буде виготовляти. Ну, ми організовані, ми робили це не для того, щоб виготовляти щось, а вчити майбутніх спеціалістів.
Ми можемо продемонструвати перші вироби на даному верстаті. Як ми тут бачимо, це було взято всього-навсього дві дошки. Майстри заготовили дві дошки, і ми вже маємо на виході Перший взірець, перший виріб, який можна на ньому робити. Відповідно, це ще
І я думаю, що, на превеликий жаль, із зрозумілих всіх нам причин ця нестача буде лише збільшуватись. Ми переконані, що після завершення війни наше місто, наша область, наша громада, вона буде цікава для інвесторів. Інвестори будуть розглядати наш регіон для того, щоб відкривати тут нові виробництва. Тому актуальність реалізації сьогоднішнього проєкту.
25 вересня синоптики прогнозують в Україні мінливу погоду. На заході малохмарно. Температура вночі 3-11, вдень 14-15. Похмурою погода очікується на сході країни. Температура вночі 9-11, вдень 17.